Дорослі звички, які кричать про дитячі травми. І це не просто звички, це певна адаптація психіки до болю. І у психології це називається травматичні стратегії виживання. Це коли доросла людина діє певним чином деструктивним в стосунках, в житті, не розуміючи чому. А це про дитячі травми. Звісно, це про те, що батьки, по-перше, не давали любові, були холодні, можливо, зневага, наказання або просто уникання і фрази «ти ніхто і звати тебе ніяк, замовкни», або «хлопчику не плач, хлопцю не плачу, ти мамин синок». Це багато таких слів, які травмували свій час дитини. І тоді вони виростають, становляться недовірливими стосунками, контролюючими або ж перфекціоністами, з заниженою самооцінкою, з схильністю до співзалежних стосунків або з вредними привичками. І коли ми розуміємо, що, наприклад, ви починаєте обіймати, цілувати партнера, а він якийсь холодний, уникаючий, тому що він не розуміє цих емоцій, йому в дитинстві не додавали. Або ж, наприклад, партнер раптом пішов в запой, вроді все добре, а просто ви на нього щось накричали, і він як дитина сховався в халабуду, щоб цього не чути, якщо це ваші сценарії. Але ви кохаєте свого партнера, повинні розуміти, чому це відбувається, цей механізм дії, зверніться до психолога, і ваші стосунки будуть щасливими і без болі. Ваша ЛП.